Що наша організація займається досить тривалий час соціально-політичними дослідженнями. Ну і однею з таких сильних сторін організації це якраз є вивчення громадської думки, адже впродовж останніх шести-семи років ми вивчали тенденції громадської думки не лише в місті Луцьку, а й в області. Тобто, крім соціально-політичних таких досліджень, власне, проводили на парламентських виборах і екзитполи, тобто маємо, співпрацюємо з деякими київськими партнерами, а також львівськими. Ну і, власне, чому виникла така ідея зустрітися, бо організація проводила одне із досліджень, і, власне, ми вирішили зробити і свій внесок, тобто частину, другу частину дослідження це була виключно наша ініціатива, і як громадська організація, тобто наш громадський внесок в інформування щодо ситуації відносно тих революційних подій, які відбулися. Ну і, власне, ті невеличкі скромні результати, які, ну, в межах тих наших ресурсів ми могли зробити, ми сьогодні вам будемо презентувати. Дослідження було проведене з польовий етап з двадцять восьмого лютого до третього березня цього року, тому результати відображають ситуацію саме на той період. Ну, зрозуміло, що ситуація досить бурхливо міняється, бо ще якщо, наприклад, от згадаємо, місяць тому ми не знали, чи остаточно вдасться повалити режим, але вже все до того йшло, то зараз йде питання збереження територіальної цілісності. Вибірка квотна, репрезентативна для населення міста за віком, статтю, а також за місцем проживання, оскільки пропорційно до кількості населення в тринадцяти мікрорайонах міста Луцька визначені дослідницькою групою проводилось дослідження. Відносно таких отриманих результатів, то одне із питань було оцінити теперішню ситуацію. І, як бачите ви в своїх роздаткових матеріалах, відповіді лучан розподілилися таким чином, що дев'ять відсотків вважають, що все нормально, не все так погано і жити можна, двадцять п'ять відсотків, тобто третина лучан дали оптимістичні відповіді. Ну, дві третини дали такі більш критичніші відповіді, сказали, що жити важко, але можна терпіти, і становище тяжке, але терпіти вже неможливо, тобто сорок три і двадцять три відсотки відповідно. Як бачите, як можете побачити відносно таблиці два, Тут певні деякі закономірності виділено жирним шрифтом, що серед тих, хто вважає все нормально, і серед тих респондентів, які вважають, що становище досить тяжке і терпіти вже неможливо, існує така діаметральна протилежність, адже чоловіки більш схильні говорити, що в нас от зараз все нормально, а жінки більш схильні вважати, що становище важке і вже неможливо терпіти. Також цікаві результати ми бачимо, що якщо дивимося в залежності від освіти респондентів, тобто люди з вищою освітою і незакінченою вищою, вони є більшими оптимістами, вони більш частіше вважають, що все нормально в їх житті і не так вже й погано. Коли ж респонденти із середньою спеціальною освітою, вони частіше вважали, що жити їм або досить важко, або взагалі настільки важко, що неможливо терпіти. Ну і відносно вікової категорії респондентів, то найбільші оптимісти – це у нас молодь у віці вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. І респонденти у віці тридцять сорок один рік найбільш песимістичні. В останніх двох найстарших вікових категоріях, тобто це починаючи від сорока до передпенсійний і пенсійний вік, в них рідко все нормально, але разом з тим ці жителі Луцька є більш значно терплячішими до обставин життя, тобто вважають, що жити важко, але в принципі терпіти можна. Ну, надалі продовжить Світлана Анатоліївна, наш експерт-соціолог.
Доброго дня також всім. Я хочу ще раз акцентувати увагу на тих вікових когортах, які виділені, і вважаю, що ці результати доволі є суттєвими. Якщо подивитися на когорту молодих, це вісімнадцять-двадцять дев'ять років, фактично це те покоління, яке вже не виховувалося в рамках радянської пропаганди. Це нове українське покоління, яке формувалося фактично в часи незалежності, тому що період їхнього становлення навіть у дев'яності роки все-таки Україна вже була незалежною. І тим не менше ця когорта більшою мірою схильна вважати, що все в державі йде нормально. Дуже схильні до таких от негативних оцінок це когорта тих, кому тридцять сорок один. Власне, ми розуміємо, що це найбільш прогресивна когорта навіть українців і В тому числі лучан, це ті, які, для яких, в принципі, життя вже певною мірою стабілізувалося, які вже виокремили свої пріоритети. От, і е, через те, напевно, от ця категорія говорить про те, що е, та ситуація, в якій вони себе зафіксували, є певною мірою вже неможливою. Ну і, звичайно, ті, кому е, від сорока двох і шістдесяти п'яти, це фактично, е, можна так сказати, певною мірою радянське покоління, тому що молодий вік своєї соціалізації вони пройшли ще в ті роки, і вони більш ніж інші схильні до того, щоб терпіти ситуацію, яка зараз є в державі. Якщо ж говорити про очікування лучан на майбутній рік, у порівнянні з тим, що трапилося у нашій державі, то все одно більша половина, це майже п'ятдесят сім відсотків, говорять про кращі зміни, які мають трапитися. Про гірші зміни говорять трошечки більше десяти відсотків, і, і більше третини говорять про те, що змін у цьому році не буде. Хоча, в принципі, ми можемо це зрозуміти, оскільки навіть риторика загальноукраїнська говорить про те, що цей рік для держави буде дуже важким, тому ця когорта, ну, вочевидь, є найбільш поміркованою. Якщо подивитися в розрізі освіти, то очікування більше схильні чекати ті, у кого є вища або незакінчена вища освіта. Певною мірою схоже себе поводять і жителі з базовою або повною середньою освітою, які також найчастіше давали критичні оцінки щодо майбутнього. Натомість респонденти із середньою спеціальною, середньою професійно-технічною освітою, тобто із робітничою, найбільше очікують позитивних змін. Суттєвих відмінностей в очікуванні для чоловіків, жінок, для різних вікових когорт немає. Все-таки, все-таки більше половина лучан вважають себе у виграші від революційних змін, які відбулися в державі. Близько восьми відсотків фіксують, зафіксували свій програш, а ось сорок відсотків жителів міста допоки вважають, що ще не можна оцінити, ми у виграші чи у програші від тих революційних подій, що мали місце в нашій державі. Хочу відмітити те, що, власне, респонденти із вищою освітою більш схильні давати песимістичні оцінки або ж певну поміркованість. Якщо, Якщо подивитися це у розрізі очікувань, то, власне, ця когорта також більш схильна до негативних очікувань. Тоді як лучани із середньою спеціальною освітою говорять про свій виграш через революційні зміни.
Дуже цікавими є оцінка цих змін у віковому розрізі. Знову ж таки ми бачимо, що когорта молодих, тобто ті, кому від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років, яка більш ніж інші оцінила цю ситуацію як нормальну, виявилася більш поміркованими, оскільки вважають, що, оскільки вважають, що, перепрошую, оскільки вважають, що ще важко визначитися із виграшем чи програшем від цих змін. Більш програшними себе вважають ті, кому тридцять сорок один рік. Ми говорили, що ця група є найбільш освіченою і вона виявила цю ситуацію як найбільш нетерпиму. І менш освічена в порівнянні з попередньою когортою, це ті, кому сорок два п'ятдесят три, є найбільш терпимою і такою, що програла, себе не вважає. Звичайно, що люди передпенсійного або ж пенсійного віку більш схильні до конкретних оцінок, тобто вони більш схильні до того, щоб оцінити позитивні або негативні наслідки, аніж до якоїсь невизначеності.
Ну, також ми спробували проаналізувати деякі залежності в результатах серед прихильників ключових, ключових політичних партій та громадсько-політичних рухів. І е, помітно тут, тут, зокрема, що виборці політичної партії «Батьківщина», вони частіше за прихильників інших політичних сил вважають е, ситуацію нормальною. Е, симпатики партій е, «Свободи» та «Удару» дещо більше від загальних тенденцій схильні оцінювати ситуацію як е, все не так погано і жити можна, а лучани, які підтримують, ну, поки що громадський рух «Правий сектор», вони більш схильні до е, найкритичніших е, таких оцінок ситуації в цілому.
І також ми вирішили, значить, задати ще таке питання, як підтримка чи не підтримка лучанами заборони балотуватися тим, хто був депутатом принаймні останні два скликання. Тут сімдесят три відсотки говорять про те, що варто підтримати таку пропозицію. Якщо дивитися в розрізі освітньому, то найбільше підтримують кадрові призначення із середовища лідерів Майдану ті респонденти, які вважають себе у виграші від цих змін, які відбулися, які оцінюють позитивні перспективи, як, фактично ті, які мають середню спеціальну освіту. Тоді як лучани із вищою освітою і середньою менш схильні схвалювати такого роду призначення.
Тобто, в принципі, віко-, е, освітня когорта середньої спеціальної освіти, вона є більш такою трошечки радикально налаштованою у порівнянні із тими, хто має освіту вищу. Е, У розрізі віковому підтримують призначення лідерів Майдану на владні посади в основному ті, кому сорок два п'ятдесят три. А от молодь, як не дивно, але ось вісімнадцять сорок один когорта тих, хто фактично зараз найбільше зайнятий в робочому секторі, в тому числі і в секторі управління, все-таки найбільш відхиляються від загальних показників по місту в цілому. Тобто вони не підтримують таких призначень. Щодо люстрації і заборони балотуватися, там суттєвих відмінностей немає. Тобто, ну, зрозуміло, якщо люстрацію підтримує дев'яносто відсотків, то якихось відмінностей знайти важко, тому що це фактично тотальне підтримання такої пропозиції.